Шкода, що обітреться. Не видно, а дихати не складно.
Ну тут мені трошки <laughs> зроби.
Ні, таке цікаве.
Ой, добре.
Почнемо ми з...
Якось я дивно себе відчуваю, чесно. Він просто схожий на все. От на все.
Не так сталося, як гадалося.
Так, супер, це він. Мені так подобається. А чому ти раніше про нього не розповідав? Я на нього навіть не дивилась.
Бачиш, я теж можу тебе здивувати. Здається, що вони трохи недооціненні в магазинах, і клієнти на них не завжди звертають увагу, як на інші аромати.
Ну, це цікаво. Вітаємо, друзі!
Всім привіт! І ми сьогодні знову нарешті зустрілися з Неллі.
Угу. Я сумувала.
Я також. Для того, щоб, по моїй задумці, зробити для вас невеликий огляд на аромати всліпу. Я підібрав п'ятірку таких весняно-вайбових ароматів, які будуть передавати атмосферу початку весни. На вулиці вже гарна погода, сонечко заграло новими фарбами. І тому мені цікаво, твоя думка цікава на мою добірку.
Мені цікаво, що то за аромати, знаючи твої вподобання.
Ти ж знаєш, так, мій смак. Сьогодні у нас три головних атрибути. Це наш настрій гарний і твої враження від ароматів.
Угу.
От така яскрава хустинка, яка буде заплющувати тобі очі.
Угу.
І ось такий магічний пакет, в якому знаходяться ці 5 ароматів. Дивись, ці аромати я підібрав, так, звісно, на BOMOND.UA і в офлайн-магазинах вони в продажі завжди.
Я їх знаю всі. Все з нашого супермагазину.
Я обирав не лише по такому настрою весняному, да, і таких ось білоквітково-свіжих, а ще й мені здається, що вони трохи недооціненні в магазинах, і клієнти на них не завжди звертають увагу, як на інші аромати.
Угу. Ну, це цікаво.
Тому, я думаю, вам буде дуже цікаво зараз подивитися на враження Нелі. Почнемо.
Угу.
Почнемо ми з хустки і заплющення твоїх красивих очей.
Я думала, я просто так, а ти прямо.
Ні, я ще сподіваюся, що ти зараз замажеш цю хустку тушю для вій.
Угу. У мене дуже хороша туш та тональний крем.
Шкода, що обітреться. Не видно, а дихати не складно.
Ну тут мені трошки <laughs> зроби.
Ні, це буде тут дивись, яке красиве.
Ой, добре.
Таке цікаве. Почнемо ми з...
Якось я дивно себе відчуваю, чесно. Просто.
Давай.
Виглядаю як дура.
Тобі все завжди буде гарно.
Давай з такого
Незвично так дуже.
аромату, який точно не дуже всім знайомий. Ой.
Ти брав нішу чи люксові аромати?
Ні, різні, тут різні. Тут є такий середнячок гарний.
Це middle segment?
Так. Є тут і такі.
О, я вже відчуваю.
Ховаємо далі. Відчуваєш?
Угу. Такий якийсь свіжий.
Все, розплющи очі.
<laughs> Розплющити?
Розплющи, <laughs> знімай пов'язку. Magic. Давай я її приберу.
Я вже її заснула. Так, ну що?
Ну, твої враження. Ну, ти, наскільки я пам'ятаю, не дуже. Я не чув від тебе, не те, що полюбляєш, але я не чув від тебе таких ароматів прям.
Для мене він запростий, але такий приємний.
Запростий для тебе?
Ну, для мене, так. Да.
Для мене, навпаки, мені здається, він таким складним, багатим.
Ну, квіти я відчуваю в ньому.
Ну, от вайб весняний пішов такий.
Якийсь французький такий, в мене такий якийсь французький вайб, весняний.
Ну, французький так, це французький бренд.
Ні, не весняний, а він такий цитрусові ноти якісь має. Має?
Ні.
Ні? Ну так, такий casual, звичайний аромат, нічого особливого.
А, ні, чекай, він грейпфрут там є.
Ну, я ж відчуваю.
І знаєш взагалі, що тобі там подобається? Твій улюблений амброксанчик.
Угу.
Там його over багато.
Амброксанчик? А чого він мій улюблений? Ні.
Я не знаю, я щось від тебе чую, там амброксан, амброксан дуже багато.
Ні. Просто він вже майже у всіх ароматів, а особливо якщо ніша, то... Мені подобається такий на кожен день,
Гарна база.
він просто схожий на все. От на все. На Ле Парк Кензо він мені схожий, на Аквалігорію він мені схожий.
Та ну ні, взагалі.
На все він мені схожий.
Чекай, я просто. Ні, ну як він може тобі бути схожим? Ну, грейпфрут там він злітає дуже швидко.
Та ні, Iris Dore.
Це Iris Dore, так, ти вгадала.
Я просто...
Це Korloff бренд, Iris Dore, але взагалі цитрусів, ну, що там схоже на Лепард?
Слухай, я просто його, ну, я його полюбляла і дуже давно його не використовувала.
Я його слабо якось чую.
І він мені казався набагато складнішим, ніж зараз так всліпу.
Не так сталося, як гадалося.
Так, супер, це він. Я в шокі.
Iris Dore Korloff.
А?
Я вважаю його одним з найгарніших із колекції «Мемуар», чорна колекція спогадів, так званих бібліотечних пакувань.
Я в шокі.
Він найжіночніший, найкомпліментарніший в тому числі, найніжніший. От він у мене асоціюється з початком, коли розпускаються бруньки на деревах. От самий-самий початок холодної весни, ось цей Iris Dore, такий теплий, дуже приємний, комфортний.
Іріс в ньому не дуже яскравий, він не такий суперквітковий, не вибуховий квітковий дає такий аромат.
Так, ірис не яскравий.
Ну, я його впізнала, я якось таки згадала свої враження від нього, що таке вже було, що аромат, я знаю просто всю лінійку цих ароматів, і там вони такі, ну, там шкіряні, дуже такі гучні, а цей такий легкий і дуже тихий, ну і комерційний.
Асоціації. Тихий.
Як для мене він комерційний.
Комерційний, так, хоч не дивлячись на те, що він в преміальній колекції в них виходить.
І тому я його вгадала. І я знала, що Korloff це такий незаслужено забутий нішевий бренд.
Яка молодець. Так, ювелірний дім.
Правда.
Наступний аромат.
Давай я вже так сама зроблю, да.
Сама. Все, не хочеш моєї допомоги.
Я сильна жінка.
Красива жінка. А, заміжня, добре, це не про тебе пісенька.
Так.
Ще один французький вайб весни для мене. Це поістину бренд, який передає дух та атмосферу Парижу.
Я досі відчуваю в таке в повітрі Iris Dore.
Іріс.
<laughs>
Цей більш яскравий, все, знімай пов'язку. Цей більш яскравий, більш динамічний.
Боже, таке буде огляд, де у мене буде супер зачіска.
І назва, дуже гарна зачіска в тебе. І назва його така дуже красномовна, динамічна, радісна.
Ой, яка пудра. Боже, пудра просто б'є моє ольфакторне.
100% недооцінений аромат, хоч це відносна новинка, яка вийшла в кінці 22-го, на початку 23-го року. Я тобі так скажу, над створенням, це парний аромат взагалі, він вийшов для, підказка.
Я знаю, що це за аромат.
Він вийшов для чоловіків і для жінок з однаковою назвою. І над створенням жіночого працювала Bogart Group.
Угу.
А от чоловічий робив наш улюблений Орельєн Гішар, який створював аромати для Карін Ротфельд, про яку ми розповідали.
Угу.
Чоловічий зробив він деревно-фужерний, а цей квітковий Кест Парі.
Це Парі.
Це Париж, правильно, аромат від французького бренду Carven.
Неймовірний французький дім моди, який передає всю велич, красу, стриманість, таку інтелігентність французького стилю життя.
Він мені такий, знаєш, дорога пудра.
Кест Парі.
Дорога така пудра, троянда.
Дістаємо.
Я не знаю, є там троянда? Є?
Троянда є. Так, там є троянда.
Ну, так, відчуваю я її.
Дуже красивий такий вайбовий флакон.
Дівчата, ну якщо ви шукаєте прям таки, ви дуже любите суперпудрові аромати, і вам пудри завжди дуже мало в деяких ароматах, то в ароматах Карвен вона дуже яскрава.
Тут ще дуже гарні магнолія і жасмин, і в шлейфі такий дуже стриманий пачулі. Особисто для мене з цієї п'ятірки, це аромат унісекс, така підказка для тебе. З цієї п'ятірки це найулюбленіший аромат.
Ніша.
І взагалі він мені подобається. І більш того, це мій улюблений аромат цього бренду.
Угу.
Його мало хто знає, в нього є два суперхіти <laughs>
А ну. Я вважаю, що я знаю всі твої улюблені аромати.
ну, до речі, ти можеш не вгадати. Мені цей подобається такий, типа, легесенький, простесенький.
Все? Можна знімати?
Так.
Угу. Дякую.
Два головних акорди. Акватика і морські акорди. От він мені дуже подобається. Він з самого початку мені неймовірно сподобався. Я вважаю його, по-перше, ідеальним для
Щось. Це Акрорайс?
чоловічого і ні, для чоловічого та жіночого гардеробу. І, по-друге, він, незважаючи на ось такий морський, акватично-прозорий настрій, він дуже-дуже стійкий.
Я не знаю, що це. Мені дуже подобається.
Ну, я, до речі, ми з тобою ніколи не розмовляли про цей аромат. Ну, бренд ти знаєш 100%. 100%. В них є у бренду, у нього, у парфумера, ні, є один супер, якби, відомий, нашумівший аромат.
Jo Malone.
Ну, окей, давай не будемо відштовхуватись від цього. Сам по собі аромат. Давай. Це ж моя підбірка і твої враження.
Мені подобається дуже. Слухай, я дуже люблю акватично-сольові такі аромати.
Так.
Тут відчувається нота морської сіллі, але ще дуже багато іншого.
Це парфумована вода.
Ну, це ж не Нобіль, ні?
Ні, це не Нобіль.
Нобіль, ні. Томас Космал.
Так.
8.
Сіль землі.
Семер.
Сьомий?
Le Sol de la Terre номер 7.
О. Я на нього...
Ми не будемо згадувати його найвідоміший аромат, але ось цей аромат номер 7 дуже ще класно тестував на собі, класно поєднується з іншими парфумами, його можна додавати. І сам по собі він дуже-дуже стильний, базовий і стійкий.
Мені так подобається. А чому ти раніше про нього не розповідав? Я на нього навіть не дивилась.
Бачиш, я теж можу тебе здивувати все ж таки.
Ну, Томас Космала взагалі не дуже такий, ну, не мій бренд. Мені там подобається, і п'ятірка трошки подобається, яка повністю sold out. Угу.
Мені десятка, здається, подобалась ще, так? Ну, такий.
Десятка дуже амброксантова.
Так, вона мені теж подобалася.
Який приємний аромат.
Третій аромат. Бачиш, я можу тебе здивувати.
Я вражена.
Я ще тебе можу здивувати.
Ну що?
Заплющи очі.
Угу. Поїхала.
Наступним ароматом буде... Точно не вгадаєш.
Чого?
Ну, <laughs> цей бренд...
Я таке
Як тобі сказати? Ну, не те, що...
<laughs> не моє?
Мені здається, ти його ніколи на себе не наносила. Ні, жодний парфум з цих. Хоча я можу і помилятися.
Угу. Все?
Розплющи очі. Давай я тобі так скажу, знаєш, для кого цей аромат? Як бренд його позиціонує? Це аромат для жінки, це жіночий аромат, яка не боїться експериментувати у власному стилі.
Ну, я відчуваю. Що це не унісекс.
Вона відкрита до експериментів в одязі, до будь-яких експериментів взагалі.
Ну, такий солодкий. Такий трошки штучний.
Не інтелект.
Солодкуватий. Ну,
Мені він подобається. Чесно тобі скажу, подобається.
якісь карамелі.
Я тобі хочу сказати, що ось такими парфумами, коли ти заходиш там, в кафе, в кав'ярню, ну, хоч як би ми з тобою не любили нішу, і в принципі це популярна направленість, таким пахне більшість.
Мильний.
Ну, це такий простий, комерційний, гарненький, гарнюсінький аромат.
Він мені нагадує Ескадо.
Так, от стиль Ескади, мені теж
Ну, я знаю, що Ескади у нас немає.
стиль Ескади.
Він нагадує мені декілька парфумів Москіно, але і Москіно у нас немає. Він мені нагадує якусь там Брітні Спірс з мого <laughs> юнацтва.
А мені, знаєш, що більше була така Наомі Кемпбелл в темно-темно-фіолетовому і в ніжно-рожевому кольорі.
Точно, була така.
От він мені поєднання цих двох ароматів.
Ну, щось таке. Це навіть і не люкс, мені здається. Я не знаю, що це за аромат, я не можу сказати, що це за аромат, я його не впізнаю. Але щось таке дуже просте, комерційне, легке, може, Women's Secret.
Тут
Women's Secret.
груша і... Ні, не Woman Secret. Тут прикольне поєднання груші, от що мені більше всього, що я чую більше всього в ньому. Груша та молочно-карамельний акорд.
Ну, такі аромати дуже багато подобаються. Багато, ну, там, дівчата, які там тільки знайомляться з парфумерією. Чи, ну, правда, є жінки, котрі не дуже люблять такі, як ми з тобою, там, дерев'яшки горіли.
От в мене, я не люблю дерев'яшки, ну хоча, добре, люблю трохи.
Ну, я люблю. <laughs>
От це аромат, яким в мене завжди, коли я спускаюся в ліфті вдома, пахне в ліфті. Він відкривається, пахне завжди ось так. Тобто, і я суджу з того, що дівчата таке люблять і активно носять собі.
Ну, ти прав, ти прав. Ну, він такий простий, легкий.
Ти зараз здивуєшся.
Що це? Не томи.
Сподіваюсь, приємно здивуєшся.
Та-дам!
Аромат Silk Way від бренду Lojo. Всі знають бренд, відомий бренд одягу.
Ну, слухай, ну там,
Жіночий аромат, дуже красивий, стильний флакон, мені подобається.
ну, він
Такий яскравий, його хочеться, от, коли проходиш біля бренду Lojo на полицях, відразу хочеться взяти в руку, тому що у них все таке яскраве, таке важке скло, так зроблено гарно.
для молоді.
Тут ще така
А що я хочу сказати, що ці аромати Луїджо, вони ще й дуже стійкі.
шкіряна наліпка. Так, це парфумована вода, до речі, і стійкість дуже гарна, не дивлячись на те, що хороший бюджетний цінник.
Дуже. Ну що, давай.
Нагадую, що тестуємо ми жіночу добірку. О, останній аромат. Ой.
Що там впало? Ти впав?
Щось спало, не підглядай. Ми про цей бренд, здається, взагалі не говорили на Ютубі ще, але в них вийшла ось така відносна новинка.
Господи, що? Ми про все вже говорили.
Аромат, який мені, особисто мені, 50 на 50 подобається або ні, тому що він викликає якісь в мене такі дуже дивні відчуття. Мені він чимось супер такий притягуючий, а ось чимось саме цей аромат відштовхуючий.
Я вже заснула, Артем.
Відкривайте очі.
Я вже заснула там.
Ти точно не тестувала його на собі.
Ой, що це?
Ти взагалі такі аромати не любиш і не носиш, і...
О Боже, що це таке? Фу. <laughs> Я не хочу це.
Ну дивись, ти хочеш сказати, ні, тобто ти не бачиш цей аромат, от дівчина, весна, сонце.
Яка весна?
От, тут, взагалі?
Я не хочу його тестувати.
Ну ти почекай, я тобі взагалі, ну, я розумію, що ти зараз не зведешся на це, нанести на руку, він на руці взагалі по-іншому буде.
Давай.
Ну, ти не вгадала? Ну, ти не дивишся ж, так?
Та ну, слухай, я не хочу дивитися. Мені вже цікаво. Фу, ну чого так багато?
Це колекція не підглядай.
О, чого так багато?
Це колекція туалетних вод, легких, базових.
Ой,
Вони дуже відомі.
що це таке?
Ні? Мені дуже подобається, до речі. І от я ще вважаю, що от на дівчатах взагалі дуже класно.
Слухай, мені якоюсь мишею пахне. Я не знаю.
Мишею.
Ну, я не знаю. Ну, що це таке?
Давай відкрию тобі таємницю.
Не, стой, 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 стой.
Не слухайте її.
Ну, давай так, тут багато якоїсь трави.
Так. Він соковито-зелений аромат.
Ну, дуже багато трави. Я не знаю, ми таке продаємо?
Так. Ну, я ж не сам його зробив і приніс тобі подивитись.
<laughs> А я не знаю, мабуть.
Давай я відкрию тобі таємницю.
Що це? Боже,
Le Rêve Hubert бренду Sisley.
я беру свої слова обратно.
Це новинка в колекції їх так званих лезовод.
Господи, Сісли, Сісли, я вас обожнюю. Пробачте мене, будь ласка.
Раніше була колекція з цифрами Eau de Sisley Вод
Яка мені, до речі, подобалась.
1, 2, 3, 4. Зараз вона пройшла трансформацію, ребрендинг невеликий. Одиниця, двійка, трійка, Eau Tropicale аромати, вони збереглися, вони перейшли просто трохи в інші назви.
Невеликий. Невеликий.
А колекція сама поповнилась ось цією новинкою. Аромат Юбер. Він соковито-зелений, свіжий. Тут багато амброксанчику, нашого улюбленого, без амброксану зараз нікуди. І герань тут є.
О, тут така є горіч.
Ось цей аромат от для мене на рівні з Томасом номер 7 асоціюється от саме з весною. Прям супер-супер така свіжість, яка от прям холодний, свіжий весняний вітер, який обдуває шкіру, який ти глибоко вдихаєш.
Угу. Да. Угу, глибоко. Тут дуже глибоко.
Я рекомендую, Нелі теж рекомендує, хоч їй не сподобався. Це не її аромат.
Сіслей.
Sisley, так, дуже поважний бренд французький. Спробуйте обов'язково. Якщо ви чули про Sisley, про Eau du Soir, Soir de Lune, і у вас таке уявлення про класицизм такий неймовірний, то колекція Le Rêve, вона супер легка, вайбова, ненав'язлива.
Ну там всі такі незвичний аромат.
Обов'язково спробуйте всю лінійку, вона дуже-дуже класна.
Так, ну що хочу сказати. Не всі аромати мені дуже подобаються. Перший, котрий хочу відзначити, це такий Iris Dore Korloff.
Iris Dore.
Це супер аромат.
Він буде класним подарунком вашої жінки, тому що він, ну, прям супер крутий. Це така класна, дорога, але комерційна ніша. Мені він прям супер подобається. Ну, і взагалі бренд Korloff, він, ну, класний дуже.
Це ти зараз ставиш на перше, друге, третє місце чи просто виділяєш?
Да, це перше місце.
Ага.
Друге місце — це Томас Космалес, ну, сьомий номер.
Нове твоє відкриття.
Я просто, да, якось, я дуже люблю такі аромати, мені подобається і Jo Malone з сіллю, і Нобіль, і, ну, там безліч ароматів зараз з морською сіллю. І він класний. А ще хочу сказати, що так, Томас Космалес ще дуже-дуже стійкий аромат. Ну, мабуть, Карвен це третім я поставлю, тому що це така істинна Франція для жінок, котрі дуже люблять такі пудрові квіткові аромати. І він також, ну, такий недооцінений. Так, ну я не знаю, ну я не можу поставити на...
Це ти взагалі, да, не хочеш <laughs> ставити нікуди?
Слухай, Артем, я дуже, дуже, дуже поважаю бренд Sisley. І бренд Sur de Lune дуже класний аромат, і Eau de Soir. Я спробувала ці аромати. Він не один же в цій колекції, але це якось пройшов повз мене. Ну, мені він не може не подобатися, тому що це Sisley, ну, це Sisley.
Тому що Сіслі, так, я зрозумів.
Sisley. Я дам йому шанс на моїй руці, я не буду змивати його, ну, тому що це Sisley. Ну, Лиджо – це такий middle сегмент, casual для дівчат, які тільки-тільки починають свій парфумерний шлях, простий комерційний аромат. Ну, такі також користуються попитом. Все.
Супер, тобі сподобалась моя добірка?
Да.
Хочеш мені таку зробити?
Тепер... Да, <laughs> дуже, дуже.
Мені було б цікаво, до речі.
А ви, якщо бажаєте, щоб я зробила свою підбірку ароматів, напишіть в коментарях.
Так. Ставте так лайк і напишіть в коментарях, і Неллі зробить мені таку загадковий затест.
А також напишіть, чи знайомі ви з, може, з якимось цим із цих ароматів,
Так, або у вас є якийсь улюблений аромат того чи іншого бренду, який ми сьогодні обрали.
що ми там зачіска.
Буде дуже цікаво почути вашу думку.
Були раді бачити вас, а ви нас, а я тебе.
А ви нас, сподіваємось. <laughs> І я тебе. Всього вам гарного, до зустрічі. Не забувайте підписуватись на наш канал і ставити вподобайки.
Ставте вподобайку. І па-па!